Всім привіт, друзі! Я думаю, кінець травня буде доволі цікавий, так як зараз немає погоди, бджілки працюють, але слабенько. При такій температурі виділення нектару, можна сказати, немає. Ну і вони потихеньку будуть заходити в ройовий стан. Сьогодні ми розберемо один із варіантів, як вивести сім'ю з ройового стану, якщо вона вже війшла в ройовий стан, і не дати вийти рою. Цей метод називається наліт на матку або на маточник. І так, приклад, скажімо, наліт на матку. Уявімо, що ця сім'я війшла в ройовий стан. Що вам потрібно? Знайти матку і посадити її в кліточку або під ковпачок. Якщо вулики легенькі у вас, можете, звісно, замінити їх місцями. Цей вулик просто забираєте, ставите в бік. Якщо є в планах, скажімо, об'єднання, то близько ставите, далеко не відносьте. Якщо хочете зробити іншу сім'ю, можете нести куди завгодно. Сюди ж ставите порожній вулик і комплектуєте вже гніздо. Гніздо робите невелике, скажімо, якщо у вас дванадцятирамковий вулик або десятирамковий, і сім'я повністю осижує, шість-сім рамочок ставите. Можете з того вулика перенести сюди, скажімо, там якусь медову рамочку, розплоду не переносьте. Сушнину за бажанням, якщо є. Якщо вже піде погода і є виділення нектару, бджілки працюють, можна вощинку. Комбінуйте пару сушнин, пару вощин і медовенькі. Туди ж пускаєте стару матку. Бджілки всі льотні, різновікові бджоли прилетять сюди. Тут розплоду нема, є матка, є трошки вощини. Якщо є взяток, то добре, якщо нема, компенсувати можна е, сиропом, додати вечорами, додати їм трішки сиропу, вони будуть відбудовувати краще. Спочатку, звісно, пару днів вони погано відносяться до вощини. Якщо будуть медові, плюс стимуляція, потім вони запустяться в роботу. І, в принципі, з цією старою маткою питання вирішене. Матка є, вона починає сіяти у комірки, бджілки починають працювати, хто будує, хто годує, все, ця сім'я Ніби буде потихеньку виходити з ройового стану, але потрібно перевіряти. Таке буває, що повторно закладають маточники навіть на вощині, відбудовують вощину, будують місочки, і тоді і в них відкладає матка яйця. Теж роїння – це завжди контроль. Пройшло, скажімо, днів сім, неділька, десять днів, перевірили, як вони себе почувають. Якщо повторно нічого не закладають, все, вийшли з ройового стану. Тепер до іншого вулика того, що ви перенесли. Там вам потрібно, друзі, зірвати всі маточники. Якщо залишите один маточник, є вірогідність, що все ж таки вони теж випустять рій. Зриваєте всі маточники, через сім днів знову контролюєте, як вони там потягнули свищеві матки. Якщо у вас є матка на заміну, то даєте туди матку вже плідну, зриваєте всі свищеві маточники, а матку підсаджуєте. Якщо ні, то залишаєте один свищевий маточник е- в сім'ї. І теж контролюєте вихід матки, щоб вони повторно там нічого не закладали. Бувають і такі випадки, що навіть е- ніби розділена сім'я на дві частини і може випустити рої, якщо не контролювати це. Контроль. Просто коли ви зробили таку маніпуляцію, ви вже впевнені, що, скажімо, днів десять рій не вилетить з цієї сім'ї, з цих ніби двох сімей. Якщо вам в тій сім'ї, де, де виходить розплід, не потрібно ні матки, нічого, ви хочете об'єднати, там зриваєте всі маточники, чекаєте, поки бджілки заспокояться і вже не буде повторно закладатися ніяких маточників, об'єднуєте їх, тому що вони у вас стоять поруч, далеко не відносите. Об'єднали, і у вас знову повноцінна сім'я буде працювати на медозборі. Якщо потрібно дві сім'ї, залишаєте, як я сказав, тут стара матка, а там вийде молода матка. В принципі, можна навіть поруч стоящі так зробити. Тут стара, там молода матка, потім дивитеся, яку матку можна прибрати. Скажімо, стару прибрали, молоду лишили, об'єднали. Це вже вибір за вами. Ось, в принципі, і все. Це називається наліт на матку, коли вся сім'я забирається, тут пустий корпус, тільки з рамками. Вощина, сушнина і медовенька, скажімо там. Все. Бджілки прилітають до матки і працюють. Другий варіант – це наліт на маточник, скажімо, теж сім'я в ройовому стані, і ви хочете зробити наліт на матку. Все, в принципі, те ж саме. Забираєте вулик з цього місця, ставите поруч або в інше місце, якщо плануєте зробити дві сім'ї. Якщо в планах є об'єднання, ставите поруч. В старому вулику, де вся сім'я сидить, струшуєте всі бджоли просто в вулик. Сюди повертаєте весь розплід. Якщо в планах є залишити один маточник ройовий, то не трусите ту рамку, бо оберветься личинка і пропаде.
Теж, якщо залишити один ройовий маточник, від роїння це може не спасти. Можуть випустити рій, закладають е, свіщові маточники, тут матки вже не буде, а остається один ройовий і всі решта свіщові. З ройовим виходять, виходить рій, і, а свіщовий вже працює як під іншу матку. То вже таке. Краще теж зірвати всі маточники. Струшуєте всіх бджіл в старому вулику. Тут залишаєте просто весь розплід. Бджоли прилітають, повторно тягнуть свіщові маточники. Через сім днів ви перевіряєте їх, залишаєте один вже свіщовий маточник і дивитеся по взятку, як воно там що є, можете додати вощинки. Якщо є взяток, будуть працювати. В цій сім'ї комплектуєте по такому ж принципу, е, тільки вже без вощини. Медова, сушнина, тому що там залишиться стара матка, і льотна бджола вся повернеться сюди. Тут цілий тиждень, днів десять точно ніхто літати не буде, тому комплектуєте медовенька, сушнина і в сушнину трішечки водички добавити, як у відводок, в принципі, щоб була вода. Все. У вас знову дві сім'ї. І контролюєте. При такому е, варіанті, в принципі, теж гарантії такої немає, що все, якщо ви ось так зробите і більше нічого не будете контролювати, з них не вийде рій. Все буває, друзі. Контроль. Просто, як я сказав в попередньому випадку, у вас є тиждень, що точно рій не вилетить. Ось і все. В принципі, це ніби як один варіант, що на маточник, що на матку. Ну а для бджолярів, які все ж таки вирішать, скажімо, дочекатися, поки вийде рій, і його зібрати, і будете ви думати, що в цій сім'ї вже вийде одна матка, і вони там розберуться, вона розгризе всі маточники, то ні. Після того, як вийде рій, скажімо, з сім'ї, вам необхідно зібрати рій, це зрозуміло, в темне його місце, прохолодне хай стоїть, і зразу йти до тої сім'ї, вирізати всі маточники, залишати один. Буває, якщо така от погана погода, виходить рій, а до вечора вже там повно бігає молодих маток. Якщо не забрати матки зайві, вийде вторак і третій рій, і зроїться сім'я. Бувають випадки, коли дійсно є гарний взяток, і бджілкам ніби не до повторного роїння, виходить дійсно перша матка, бджілки їй допомагають вбити всіх маток, розгризають, і сім'я починає працювати. Але в основному при слабких взятках або відсутності їх, вони випускають рої, зроюються. При гарному виділенні нектарів я навіть робив нальот на матку на одну вощину. Просто рамки з вощиною, кліточка, матка в кліточці, бджілки прилітають, ну і спостерігав. Так, десь добу вони там ледве-ледве щось починали. Потім потихеньку-потихеньку розбудовувались. Але повинен бути нектар в природі, погода. Компенсувати, звісно, можна цукром, але то вже таке. Так що, друзі, ось така інформація. Нічого складного немає. Щоб не вийшов рій, робите таку маніпуляцію. Якщо все робити вірно, не пропускати маточники, тому що є завжди шанс, що десь біля бруска, десь бджілки ховають маточники. І нібито ви зробили цю маніпуляцію, а у вас на наступний день вийшов рій. Таке теж можливо. Пропускаєте е, маточники. І я скільки раз пропускав. Буває таке, що передивився, зірвав всі, повторно проходжу, знову є. І то не один, там, а два, три пропустив. І хоч уважно дивишся, то в мене ніби спокійний огляд. А у початківця може бути навіть на такому адреналіні, він пропустить ще більше. І тому ніби метод не спрацює. Якщо, в принципі, зробити все вірно, то доволі непогано виходять з ройового стану. При нальоті на маточник, коли ви струшуєте всіх бджіл в старому вулику і переставляєте вже голий розплід, у вас є більше шансів не пропустити. Ви дивитесь на мисочки, на чи є у мисочках яйця, всі маточники зриваєте. Якщо вам не потрібні, як я казав, взагалі ці матки, ви там замовили, чи, ну, то вже не важливо, зриваєте все і лишаєте один розплід. Звісно, вони потягнуть з тих яєць і свищеві, як я вже й казав. Повторно зриваєте і так потихеньку виводите з ройового стану. Якщо бджіл ви не струшуєте, ймовірність пропустити дуже велика. Тому, якщо є таке, ніби як у вас бажання і не боїтеся, можете пострушувати бджоли. Що при одному варіанті, що при іншому, в принципі, ну, перетрусили. Це для бджіл такий великий стрес, і вони ще <laughs> краще вийдуть з ройового стану. Ройовий стан не виводиться за лічені там години, як там можуть написати і так далі, і тому подібне. Це все, ну, дурниця повна, просто там кажуть, вивожу за годину з ройового стану. Да нічого ти не виводиш, але, ну, написати треба.
десять днів контролю мінімум. І вже через цей термін ви вже можете оприділити, як сім'я себе почуває. В принципі, цього достатньо при гарній погоді, при гарному виділенні нектару. Вони виходять і вже працюють як повноцінна сім'я, повторно нічого не заложуючи. Ось і все. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Всім до побачення.